Добрий день, мої шановні, хто мене чує і бачить. Я хочу вам розповісти мою історію, яка сталася в моєму житті. Я Вдовіна Наталія, сімдесят сьомого року народження, яка проживає в Україні. Так сталося, що я хвора на онкологію з двадцятого року. Але в двадцять четвертому році мені поставили ще більший діагноз – це метастази в печінку, легені і яєчники. На січень місяць двадцять четвертого року я була вже дуже в тяжкому стані. Я вже просто лежала в моєму місті, там, де я проживаю, мені сказали, що мені залишилось дуже мало. Але мої рідні не здалися. Вони боролися за моє життя, так як я була в тяжкому стані. І вони знайшли чарівну жінку, яка, яка спасла мене. Одним словом можу сказати, я буду їй вдячна. До останніх своїх днів вона мені дала друге життя. Це фонд Туровської Алли Володимирівни. Алла Володимирівна, низький вам уклін від мене, що ви мені допомогли, що ви дали мені друге життя. Я зараз лікуюся в Німеччині, в місті Бохум, клініка Святого Іосифа. Почуваюся я із ста процентів на сімдесят процентів краще. І це все завдяки цій благодійній жінці, яка допомагає людям, онкохворим, які проживають в Україні і в них немає ніякого шансу на одужання. Алла Володимирівна, я звертаюсь до вас, в мене немає слів, щоб я вам подякувала. Я буду вас молитися за вас буду. Також хочу подякувати перекладачу Максименку Олександру, який допомагає з, з мовою, до якого можна звернутися і вдень, і вночі він завжди допоможе. Ці дві людини з благодійного фонду, Туровська Алла Володимирівна і Олександр, це люди, які допомагають нам, онкохворим. Я буду вам вдячна за друге своє життя. Ви найкраще, ви спасли мене. Дякую вам і низький вам уклін. Хай вас Бог береже.